Доброго дня, дорогі друзі! Тема сьогоднішнього відео – це діти. Діти, які знаходяться на території Польщі і які вимушено покинули свою країну в зв'язку з збройним конфліктом. Поговоримо, що саме чекає на таких дітей, саме про легалізацію дітей. Що буде далі? Адже якщо з дорослими все більш-менш зрозуміло, то з дітьми ситуація складніша. Ну, складається враження, що вони не є захищені. Але це зовсім не так. Я попередньо говорила, що буде для дітей посилений контроль з польського боку, і це очевидно. Але Польща робить все, що може як для України, так і для тих осіб, які опинилися на їх території вимушено. І так, яка легалізація чекає дітей в Польщі? Друзі, після набуття чинності нових положень буде змінено статтю два, пункт один і два Закону про допомогу громадянам України у зв'язку із збройним конфліктом. Термін перебування громадян України буде продовжено до четвертого березня дві тисячі двадцять четвертого року. Але крім того, буде до статті два додано нові пункти. Це пункти десять та одинадцять. Ці додані пункти стосуються легалізації дітей. Пояснюю, друзі, діти, які є неповнолітні і які будуть користуватися дошкільною освітою, також діти, які навчатимуться в школах, будуть мати право на легальне перебування до тридцять першого серпня дві тисячі двадцять четвертого року. Це також стосується їхніх батьків і опікунів. Ну, якщо ваші діти навчатимуться у дитячому садочку чи школі, що функціонує в українській системі освіти дистанційно, також зможуть перебувати легально до тридцять першого серпня дві тисячі двадцять четвертого року. І також це стосується батьків та опікунів таких неповнолітніх дітей. До тридцять першого серпня можуть легально перебувати на території Польщі і діти, які у дві тисячі двадцять другому та двадцять третьому році розпочали навчання у ліцеях. Тобто, якщо ваші діти навчаються, то їх легальне перебування буде продовжено до тридцять першого серпня дві тисячі двадцять четвертого року. І батьки та опікуни також з ними перебувають легально. А діти, які будуть складати іспит на атестат зрілості у додаткову дату в Польщі, так називаємої матури, або ще називається екзамен матуральний, зможуть перебувати до тридцятого вересня дві тисячі двадцять четвертого року. Ну і їх батьки чи опікуни також зможуть перебувати легально разом з ними. Друзі, прошу вас не переживати, ви та ваші діти будуть в безпеці. З польського боку будуть робити все і надалі, щоб наш побут та побут наших дітей був легальним. І уряд Польщі знає, чому потрібно нам допомагати. Всі ми це розуміємо.
Друзі, я попрошу підписатися на канал та обов'язково поставити лайк цьому відео. Тільки від вас залежить розвиток мого каналу. Для мене найкраща подяка – це ваш актив. А я зичу всім миру та гарного дня. До зустрічі!